Стів Джобс про людей. Джобс був хорошим аналітиком. Він ретельно підбирав собі оточення та цінував людей, з якими працював. Він вважав, все, що являє собою людина, це її думки та оточення. Адже просинатися вранці і плестись на роботу нас змушують ті, хто знаходиться в стінах компанії. Підприємець завжди вважав, що запорукою успіху в будь-якій справі є ретельний підбір робітників. Я вірю, що людину визначає її оточення, а не спадковість. Своїх батьків Стівен знав недовго. Прийомні батьки виховували хлопця щасливим та вірили в нього на кожному етапі. За це він їм щиро вдячний та каже наступне: виховуйте своїх дітей щасливими, а не багатими. Коли вони виростуть, то зрозуміють не ціну речей, а їх цінність.